Неповороткий. Подивись на себе, синку, як тобі не стидно. Із-за грязі на одежі гудзиків не видно. Зрозумій мене, матусю, я не встиг все зняти перед тим, як у калюжу вгрузнув аж по п'яти. Вибухонебезпечний. Іменини у Данилка сьомий рік минає, другий торт за півгодини жадібно вминає. Одібрала мати рештки й лагідно: жаднюлько, як з'їси його ще трохи, лопнеш, наче булька. Краще лопну, дай доїсти, розридавсь Данило. І відходь подалі, мамо, щоб не оглушило. В перукарні. В перукарню входить дядько з підлітком за руку. Поголіть, до майстра каже, і зробіть перуку. Той з годину віртуозно обробляв мужчину, як закінчив, дядько просить, а тепер хлопчину. Підстрижіть Сашка гарненько, ну а як? Тим, ну а я тим часом промочу горлянку пивом чи холодним квасом. Як пішов, кінці з кінцями, вже готовий Саша, і тоді спитав цирульник: де ж це твій папаша? Хлопчик мимрить: це не татко. Він ішов бульваром і спитав, чи хочу стригтись, та іще й за даром.